Уражено завод з виробництва вибухівки і боєприпасів та комплекс з перевалки нафти і нафтопродуктів. В рамках зниження наступального потенціалу, а також спроможностей противника щодо ракетно-бомбових ударів, у ніч на 6 жовтня підрозділи Сил оборони України уразили інфраструктуру федерального казенного підприємства «Завод імені Свердлова». Завод є одним із найбільших російських виробників вибухових речовин. Має змогу споряджати практично всі види боєприпасів, авіаційні та артилерійські снаряди, авіаційні бомби, зокрема й такі, що коригуються за ціллю, бойові частини кумулятивних протитанкових керованих ракет, боєприпаси для інженерних військ, боєголовки до ракетних комплексів протиповітряної оборони. В рамках кооперації здійснює спорядження бойових частин уніфікованих міжвидових планерувальних боєприпасів. Зафіксовано численні вибухи та пожежу в районі цілі. Окрім того, уражено потужності АТ «Морський нафтовий термінал», Феодосія, тимчасово окупована територія Автономної Республіки Крим. Це багатофункціональний технологічний комплекс з перевалки нафти і нафтопродуктів із залізничних вагонів цистерн на морські судна і назад, а також автомобільний транспорт, задіяний у забезпеченні окупаційної армії російського агресора. В результаті успішного влучання зафіксовано масштабну пожежу на території об'єкту. Також на тимчасово окупованій території українського Криму є влучання по складу боєприпасів окремого батальйону матеріального забезпечення 18-ї загальновійськової армії РФ. Результати ураження уточнюються. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити РФ припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On the night of October 6, 2025, Ukrainian Defense Forces targeted the infrastructure of the federal state enterprise Sverdlov plant at the so-called Russian Federation. The plant is one of the largest Russian Nazis producers of explosives and is capable of equipping almost all types of ammunition, including aviation and artillery shells, aerial bombs, warheads for anti-tank guided missiles, engineering munitions, and air defense missile warheads. It also cooperates in the production of warheads for unified multi-service gliding munitions. In addition, the capacities of marine oil terminal in city of Feodosia, temporarily occupied Ukrainian Crimea, were struck. The multifunctional technological complex handles the transshipment of oil and petroleum products from rail tank cars to sea vessels and back, as well as road transport, and is involved in supplying the Russian Nazis military. There were also hits on an ammunition depot of a separate logistics battalion of Russian Nazis' 18th Combined Arms Army in temporarily occupied Ukrainian Crimea, with damage assessments ongoing.